Так, всім привіт, робочий день все починає. Так, поїхали. Можна почати зарані. Я і починаю зарані. Так, стандартна процедура, чекаю, якась має доставка бути. Сьогодні буде насичений день, я срав брати велик, як постійно. Я зареєструвався по номеру, по другому номеру. І треба знайти скутер. Так. Що у нас? Друга програма у нас тут Voi. Я зареєструвався по номеру телефону. <clears throat> Добавив карту, лише треба мені вже купити тарифний план. Так, що у нас там? Загрузка. Сьогодні буде насичений, при тому субота, неділя, вона оплата більша. Я просто з понеділка взагалі кончені дні, блін. Коротше, така історія. Все, оплатив. Дві програми, які тобі більш підходять. Далі навігачка, то есть карта. Вона все тобі саме покаже, що куди їхати. Тобто все, чекаємо. Де там мій велик? Так. Можемо сюди піти. От ми вже підключили. Тобто є така хуйня тут в цьому заковика, жопа, коротше, що вони вже придумали, що треба по правам реєструвати. Хуйо знає, що за хуйня там. Ой, то есть таке, ну, придумали єблани. Всяку хрень. Ну, коротше, отак. Да, я купив електросамокат, но на даний момент, блін, я б ще пожалів, що я поспішив і я просто хотів гроші взяти, але оказується, що у них на сайті пише одне, а вони тестують вже друге, інше. Батарейка взагалі, блін, не совпадає з тим, що наявності, що там написано. Коротше, та хуйня, блін, для понтів. А там вага його 30 кілограм, блін. Вага того самоката гребаного. А я бачив, що тут їдуть оці футуристи, то есть кажуть, що оцей нормальний, купляй цей. Дивлюся, він важить десь 23 кілограма. По-перше. А по-друге, каже, що його вистачає, там 80, там 100 кілометрів тобі з головою вистачає. Але я чогось їхав на той хуйті їхній. Той, що я купив. Хуйня, блін. Щось я проїжджаю 20 кілометрів. А вони щось там натестували з зарядом 50%. Відки осталось 50%, якщо я повністю його зарядив? Взагалі не розумію. Чи може вони зарядили, хуй я знаю. Ну блін, ну не стоїть мені купляти даже. Тобто на даний момент я в ігрі, змін немає. Тобто є, але що там карта каже? Скучно.
Я вже коло великів. Один знаходиться тут, другий там. 16% в сраку. 32, 34 і 91 трошки далі. Окей. Ну, от така робота. Приходиться вже все ж таки. У мене є, звісно, гроші, це все. Ліпший, звісно, варіант цей. Ну я тут жопа, коротше, з тим номером, що ти або по правах, або по номеру телефону реєструєшся. Буває, що права вони приймають лише на один аккаунт. А якщо ти другий раз реєструєшся з другого аккаунту, то тобі нічого не світить. Я вже підійшов до скутера. Замовлень ніхуя, тобто я візьму туди, коли замовлення буде. Класні, звісно, скутери, да, їдуть, але такі нюанси просто. Нема ще замовлень, чогось якогось хуя. Сьогодні, звісно, насичений день буде. От я знаходжусь коло цього скутера. Ну, їх брати в оренду, ну, таке собі. Тобто виходить 3000 чеських крон, це якби може бути, але ж на даний момент вже вони скурвились тим, що реєстрація, тобто я приїжджаю більше годин на день, більше. Тобто минут. І вони починають блокувати, починають вийобуватися. Одним словом. Ну, вони непогані, а хуйня то, що спереді є амортизатор, ззаду немає, та й тебе трясе по цих кочках, телефон зверху не поставиш і приходиться чехол мати, такий спеціальний на руку, як бігають люди. Ну, чехол то таке. А купляти такий велосипед, то купляєш ти це одне, а то, що він на дощі буде, це вже друга історія. Коротше, так, чекаю з моря погоди. Ну, от так, що ще розказати мені? Та, обідно, що поспішив, купив, потратив гроші, обідно. Купив хуйню, блін, і яка проїжджає, вони, коротше, тестували той скутер. І виходить так, що він проїжджає 8, так, 90 кг людина, вона тупо проїжджає 80 кілометрів. Я міг би зекономити за ці гроші, тобто два скутери взяти, по-друге, той дешевше він так само буде проїжджати 80 десь кілометрів. Тобто його хватає на 8 годин, як мені казав один фудорист, коротше, що розвозить їжу. А я обідно, що да, поспішив, но нічого страшного. Опит, блін, дорого стоїть, ну а що робити? Пускай вернуть, блін, брати хоча б якось. Верну їм ключі, пускай знімуть мені той Ту хрень там, то для телефона держатель, та й все. Та й розходимося, бо. Вони якісь кончені, блін, мутні, мутні просто. І отзывы про них погані.